Он шпаки прилетіли, вже виспівують. Хочу піти подивитися. Володя пасе курей. Без настрою, але пасе курей. Піду до нього, що він мені скаже. <laughs> О, собачки почули, що я йду, воно хазяїн мій пасе курей. Володя, привіт! <laughs> Каже, давно бачились. Зараз ось мої коні. А ти де йдеш?
Воно чужий півень ганяється за нашою.
Чужий півень ганяється за нашою куркою, то ж хорошо.
Не поняв, ну як це хорошо.
<laughs> Свої надоїли. Оно. То Машина. А качки то наші?
Ну, надо йти за ним.
Оно. Ти кажеш, треба йти?
Ну, а як?
Ну, підеш. Зараз вони.
Коло чужого двору, це хорошо.
Ну, у них фіртка ж закрита. А там гусочки. А чиї гуси? Тоже ж наші.
Ну,
<laughs> Оце хазяйка, що не знаю.
пастух. Оце пастух, да?
<laughs> Ну, в тебе і пруд.
<laughs>
Поди, який в тебе. Де це ти такий пруд вивів?
Там, де і рясту нарвав.
А, це ти по чужих дворах шастаєш.
Да.
Хтось солому віз, чи що? Подивись на вулиці соломи скільки.
Угу.
Треба буде позгрібати, викинути.
Не знаю.
Замазав хтось вулицю нам.
Легкова машина з прицепом, не знаю хто.
Зрозуміло. Тобі скучно?
Ні, не хорошо.
Ти гуляв в шахмати?
Да.
Ти бачиш, лавочку треба покрасити і забор побілити.
Мені хорошо сидіти <laughs> на такій. А тобі як надо, бери краси.
Та буду красити, буду. Ось висохне хорошо.
О, це не хорошо.
Вон, бачите, чужих двору.
І хазяйство таке.
Отож іди. Виконуй свою роботу. Пішов Володя. Під чужий двір пішли кури, пішов завертати. Тут з цього боку вже вони так гарно травичку випасли. А що це тільки частина курей, а другі не виходять? Ні. Бачите, хотів качки, диви, вони вже на нашу сторону перейшли. Скоро прийдуть сюди.
Вон, бачите, дикі качки аж там ходять.
Не напасуйся.
Володя, ти диким качкам не підрізав крила?
Кому?
Качкам.
Дикі. Не літають.
Так, зрозуміло.
А сіно це заставить треба, щоб Сніжана згребла або я.
Ні, це не вони.
Ага.
<laughs> Це не вони. А гусак, воно, наші три гусочки і гусак. І пішов, повів їх, <coughs> і ще ж кричить, куди він їх повів. На вулиці, бачите, така травичка. З цього боку більше, але Володя не пускає, бо там мої квіти під забором. А тут квітів немає, тільки іриси он там трошки. То він тут пасе їх. Але тут три двора, так що є де пасти, пасуться. Почали пастися, почали краще нестися. А це Володя каже, оце так, якщо не будуть нестись, завтра буде менше яєць. Тоді, каже, не буду їх пасти. Звісно, буде. Висиділи в мене інкубатори <laughs> курчат. А ці у мене прошлорічні кури, але є в мене ще й позапрошлорічні, тільки в другому дворі. То ось вони винесуться, та треба їх буде в морозильну камеру усі перерубаємо, а ці буду держати на зиму. <coughs> І так ми очередуємо, щоб завжди бути із яйцями. Яйця любимо всі, варю, жарю. Любимо пиріжки з яйцями, з зеленою цибулею. Салати роблю. Та скрізь. І на випічку потрібно. Ось о качки. Ідуть мої качки дикі додому, напаслися, ідуть. Зараз ближче вам покажу. Оно, дивіться, оце в мене дикі качки. 6 качок і 3 качура. Але тут зараз 5 качечок і 3 качура. Одної качечки нема. Мабуть, може, сіла на яйця, треба подивитися буде. Оце дикі. Ну, говорять, що можуть полетіти, але вони в нас вже третій рік, тільки ми міняємо їх. То поки ще не літали. Воно крилишко, звісно, помахало, підніметься та й полетить. Ну, а що ти зробиш?
І гуси біжать, кричать, Володя жене їх. Це в нього така робота, Володі. Завжди вранці і під вечір пасти курей, гусей і качок. Кричить гусак, хазяїн. Положила в інкубатор гусині яйця, будемо ждати, що вилупиться. Що буде, не буде. Тоді буде <laughs> Володі морока пасти. Щось вітерець, то не було вітерця, а це вітерець появився. А мені треба цибульку провіяти, сіяночку, чернушку. Я її перетираю на тертушці і потім провію, і треба буде посадити якось. Це мій хазяїн з такою лозиною ходить. Ох, і картуз, який він знайшов. <laughs> Зараз питаю. Володя, де ти такий картуз узяв?
Внук подарив. А Машин півень вже біжить від Дмитровича курей. Дмитрович там пасе, а то півень бігає кругом успівав.
Да я тебе зменшу. Ну що ж, якщо він любить всіх курочок, то чому ні?
Ага.
Ну чого ж він гад? <laughs> Він знайомиться з курочками.
Альфонс. Ти подивись там і дивись тут. Трава, яка разниця є.
Ну, бачу.
Це мої курочки випасли.
То це ж добре, Володь.
Ти вже знімаєш, так? Да?
Да? Не хоче зніматися, каже, зараз нема настрою. Анекдоти не розказує. Але життя продовжується. Надіюсь, що все буде добре. Ой, все буде добре. Ну що, мої любі друзі, показала вам птицю свою. Ой, так, ітимо у двір. Такий вітерець тут прохолодненький. Треба цей забор побілити.
Хотіли зробити ось такий забор, як тут, але дочка каже, не треба. Коло такої хати потрібен дерев'яний забор. Ну, нехай буде дерев'яний. Поки їй надоїсть. Хату треба білити, підкрашувати. <coughs> Надо ще купити, щоб хату побілити. Ізвісті, Володя, треба ще купити.
Кого?
Забор, ізвісті докупити. Побілю забор.
Ти попробуй побілить без ізвісті.
<laughs> А як же я побілю без ізвісті?
З ізвістю й дурак побіле.
<laughs> Ну як же? Ти таке кажеш. Ще треба воно хату в першу чергу побілити. Така страшна. І в прошлому році не білили, то в цьому потрібно побілити. Ну що, пішла я, Володь.
Давай, Люда.
Помахай мені. <laughs> Ну, пока.
Може, так прийшов.
Півень? Ага, да. Співає, диви воно. Ох, уже ж і любить чужих дівок. Півник. <laughs> Так.